11 липня – поворотний момент. Коли ми починаємо прагнути до смирення, щиро бажаючи його, а не через те, що повинні його мати, в нашому житті настає поворотний момент. 12 кроків і 12 традицій, сторінка 75. Або спосіб життя АА стане для мене радістю, або я повернуся до мороку і відчаю алкоголізму. Радість приходить тоді, коли моє ставлення до Бога і смирення засноване на бажанні, а не на обтяжливому боргу. Коли я усвідомлюю, що правдивість і чесність при моральному самоаналізі приносять мені спокій, свободу і радість. Морок мого життя змінюється сліпучим світлом. Моя віра в вищу силу міцніє, і все моє єство сповнюється вдячністю. Я переконаний, що бути смиренним означає бути правдивим і чесним з собою і з Богом. Лише тоді смиренність стає тим, чого я дійсно хочу, а не тим, що я повинен мати.